Харі Крішна, подільчани. Хочу вам показати у Подільському РУП одного мусора, який вміє не лише фабрикувати справи проти громадських активістів, зокрема проти мене, а також проти інших осіб, зокрема жіночої статі. І використовуючи свої службові повноваження, свою фізичну чоловічу силу всупереч закону Нацполіції, він вчиняє свавілля. Але чим це закінчилось, то дивіться до кінця.
Так, я сказала руки.
Пройдемте в райотдел, гражданка.
Руки, что такое? На основании чего?
Пройдемте в райотдел. Все, пройдемте в райотдел.
Руки.
Давай, давай, давай.
Снимай, снимай.
Снимаю.
Пройдемте.
Съемка йде.
На основании чего? Так, на основании.
Пройдемте в райотдел.
Так, а ну встал. На основании чего?
В райотдел пройдемте.
Я спрашиваю вопрос на основании чего?
За нарушение общественного порядка.
Какого?
Кого вы обзываете?
Никого.
Вы обзываете.
Кого?
Идемте в райотдел.
Дай позвонить. Руки.
Идемте в райотдел.
Дайте я позвоню. Сейчас сюда.
Не царапайте.
Я не
Дії цього мусора тягнуть щонайменше на перевищення службових повноважень, застосовуючи фізичну силу. Саме тому я кажу мусора, тому що поліцейські так не діють.
Вы выражаетесь нецензурной бранью, оказываете сопротивление работникам полиции.
Кому? А.
А без формы, без значка, без ничего.
Снимай, снимай.
Документы не предъявили.
Тобто фактично це може бути якийсь збочинець, який спіймав дівчину і тягне десь в якісь у кущі її гвалтувати, тому що ані документів не було пред'явлено та підстав для затримання.
Я иду, не надо мне получать.
Чесно віддали.
Я иду, я не собираюсь.
Ты что здесь делаешь?
Снимай.
Ты что здесь делаешь?
А я вас снимаю, полное видео.
Снимай. Что делать? Да, а ну давай иди сюда.
Быстренько.
На перрон. Только быстро.
Тут съемка.
Быстрее.
Ну, лицо уже понимаю.
Снимай.
Я вас снимаю, як ви робите.
Снимай, снимай. Снимай, снимай. Не надо меня получать, заберите руки, я иду спокойно. Я не собираюсь никуда тікати, пустіть мене, алло.
Хорошо. Хорошо.
Та пустіть мене. Я йду, я нікуди не собираюсь йти, алло. Чого ви мене волочите за руки?
Все, идемте.
Яке ви маєте право на це?
Я буду... Вы сопротивляетесь.
Кому?
Вы сопротивляетесь. Вы начинаете волочиться.
Ля.
Идемте.
Угу. Снимай, снимай, все полностью снимай.
Та я полностью все снимаю.
Давай, давай.
Полностью весь ролик.
Якщо коротко, то жінка Шмігеля на той час здійснювала торгівлю на пероні залізничного вокзалу саме контрабандними цигарками. І образилась трохи на цю дівчину Аллу Слободінюк. Лише була сварка, але Шмігеля дружина підговорила там іншу дівчину, яка почала свідчити, що начебто там була якась драка і були якісь тілесні ушкодження. Але потім з часом з'ясувалося, що свідок він штучний, який потім був притягнутий до кримінальної відповідальності за дачу неправдивих показів. А Алла Слободінюк в суді спростувала усі обвинувачення. І ось він вирок суду.
Цей Шмігель, до речі, з прокурором Мясківським, потім написала апеляцію. Як мені відомо, що апеляція досі десь 2 або 3 роки знаходиться в апеляції. Навмисно не розглядається, тобто через Мясківського мати також суддю міста Балта. Справу навмисно затягують, тому що якщо вона виправдана, тоді Шмігеля з роботи нафіг, прокурора з роботи нафіг, та ще треба компенсацію сплачувати дівчині за незаконне її обвинувачення. І наразі мені невідомо, де Алла Слободянюк, можливо, вона зараз в іншій країні, через що зараз якби невідомо, на якій стадії зараз ця справа. Але факт зараз інший, що факт, що суд визнав її невинною, що вказує на те, що Шмігель слідчий разом з прокурором Міськівським фабрикували проти неї справу, зухвало, розраховуючи на її необізнаність. А вона оцей кодекс Кримінального процесуального кодексу сама вивчила і без захисника сама в суді відстоювала свої права і довела свою невинність. За що їй подяка. І саме тому, що тоді Алла Слободянюк не дотиснула, і це ще можна зробити, через цю справу звільнити цього Шмігеля разом з цим прокурором Мясківським, це далі дозволяє Шмігелю фабрикувати далі справи. Тобто незаконно вивчати, незаконно розслідувати злочинців або підозрюваних, а просто фабрикувати і прибирати тих, кому вони забажають. Ось і все. Тому це також буде підстава до начальника поліції Жуковського на це увагу звернути, якщо він дійсно хоче почистити навколо себе поліцію, щоб на нього не падала тінь. Ось усі підстави для звільнення слідчого Шмігеля, який лише фабрикує справи не тому, що проти мене, а ось я вам показав інший приклад, де дівчина ні в чому не винна, але Шмігель намагався її звинуватити, тому що його попросила про це його дружина, яка була ображена на цю дівчину, використовуючи свого чоловіка Шмігеля в поліції, вирішила звести з неї свої рахунки. Харі Крішна.